Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А вони приїхали з міста Бар. А, одного гостя точно ви вже знаєте, він часто до нас приїжджає. Це голова Вінницької обласної федерації баскетболу пан Сергій Дусь. Пане Сергій, радий вас бачити. Він сьогодні приїхав не один, сьогодні у нас в гостях перше.
Взаємно, доброго дня.
Правильно, Сергію? Вперше, це прем'єра.
Так, вперше, так, так.
Сьогодні у нас вперше в гостях Віоріка Рибак, розігруюча, так що тут будьте уважно з нею, розігруюча баскетбольної команди «Краєвид Поділля» дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», місто Бар. Віорика, радий тебе бачити.
Я теж.
О, чудово, і голос подала. Все чудово. Маємо всього лише двадцять хвилин. У мене дуже багато, до речі, запитань. І в основному ці питання йдуть, я пропоную вам так сьогодні побудувати нашу розмову. В основному питання йдуть до нашої майбутньої зірки, вже зірки і зірки майбутньої дорослого, великого жіночого нашого українського баскетболу. А потім, якщо щось залишиться ще, то і пан Сергій, як, феде...
Дякую, дякую.
як голова федерації, щось може додати. Отож, починаємо. Віоріка, скажи мені, будь ласка, я думаю, що це питання, напевно, виникає у всіх, хто тебе вперше бачить на е, баскетбольному майданчику під час гри, ну і потім, напевно, після гри. Перше питання, яке, напевно, найчастіше ти чуєш, що ж тебе спонукало, дитино, займатися оцим от баскетболом?
О, мій батько.
І ми не будемо показувати пальцем. Не будемо. Окей, Сергію, таке саме запитання до тебе. До речі, свого часу, що тебе спонукало займатися баскетболом?
Ну, давайте почнемо з мене, да, я, так як ви спитали мене. Ну, спочатку я взагалі в дитинстві планував займатися футболом.
Угу.
Ну, да, всі тоді, всі, всі грали на вулицях, футбол, всі виходили, якби дівчата і юнаки, і якби катали м'яч, да, грали.
Хто не планував, скажи? Хто у нас в дитинстві не планував? Угу, угу, угу.
Але декілька раз получив по ногам, і мама, як то кажуть, все, сину, досить, йдемо на інший вид спорту вибирати.
Угу.
Ну, який ти хочеш? Ну, я кажу, мам, ну, тільки ігровий вид спорту і більше ніякий. Ну, і, звісно, привела на секцію баскетболу, і вже починаючи з третього класу я почав займатися баскетболом. А так, футбол.
Ну, ну, це добре, що е, був дитячий, е, дитячий гурток, дитячий команда, дитяча спортивна школа, де був такий напрямок.
Да, спортивну школу так само.
Це дуже добре.
Так.
Окей, е, Віоріка, знову питання, починаємо з тебе. Як давно ти займаєшся баскетболом і які ж ти вже маєш досягнення?
О, я займаюся вже п'ять років баскетболом, і досягнення у мене прекрасні.
Вау! Ну, <laughs> це, це, це ясно.
Чудові.
А, я навіть не маю ніякого сумніву, просто я ще завис на отому першому, на першій твоїй відповіді. П'ять років ти вже займаєшся.
Так.
Ну, у дівчаток не запитую, скільки їм років, це...
З п'яти років, да, вона почала, ну як, займатися, е, вона ходила, ну, зі мною, ми брали м'яч, ми ходили на синтетичний майданчик в місті Бар, да, чи в спортивну школу, і просто з нею так гралися, намагалися водити м'яч, вона пробувала кидати в кільце, якби я її починав заохочувати, щоб вона вибрала цей вид спорту, і вона в подальшому, поч-, ну, щоб вона займалася.
Угу. Угу.
Вона ходила, да, дитячі, да, вона ходила в музичну школу, вона ходила на танці, ну, якби, знаєте, пробували її з...
Дитячий, дитячий такий момент. Угу.
Так, так, але якби такий вже напрямок, я старався, щоб вона більш була до баскетболу, до спорту, щоб вона розвивалася фізично.
Обов'язково, там, там, там. А зараз танців нема?
Е, ні.
Ти не любиш танцювати?
Ні.
Не любиш?
Ні, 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 вона любить так.
Не кажи так, такого, не кажи.
Ні, ну.
<laughs> Вона вдома так танцює, що
Ні, ні, ні. Ні, давай, да, давай ми переграємо. Ну, ми маємо можливість переграти такі питання. Давай я ще раз його поставлю. Ти не любиш танцювати?
Ну, це смотря під які музики.
О! О, о вже, от, от, молодець, молодець, молодчинка, от одразу вчишся. Скажи мені, будь ласка, знову починаємо з тебе питання, що тобі найбільше подобається в баскетболі і що найменше?
Найбільше подобається це, я думаю, м, вигравати суперників, а не подобається це.
Так.
Ну, я думаю, це коли ми програємо в якійсь ігрі.
Тобто програвати ти не любиш?
Ні.
Ну, в принципі, я з тобою погоджуюсь, тому що ніхто не любить програвати. А, я тут ще раз хочу повернутися до початку програми, коли я говорив, е, хто ти, представляв тебе, я сказав розігруюча. От е, тут, напевно, треба пояснити, що таке розігруюча. От я хочу, щоб, ну, щоб спочатку Віоріка пояснила.
без питань.
Розігруюча. От поясни, що це за... Це посада, це місце, це зона на майданчику, це обов'язки, це за... Що це таке? Розігруюча.
М,
Mm-hmm. Кого ти розігруєш? Всіх?
Да.
І своїх також?
Ні. Я за своїх горою.
<laughs> А, значить, треба розіграти чужих.
Так.
Так, я все одно зрозумів, що я нічого не зрозумів. Сергію, допомагай. Розігруюча.
Е, да, дивіться, в баскетболі є, якби, ну, не які, а є розігруючі, центрові, нападаючі захи-, захисники, а розігруючі — це цей гравець, у нас називається ще плеймейкер, який, ну, виводить м'яч.
Угу.
Ну, за-, да, так, так, так.
З якого починається атака, починається гра.
Ну, це зараз трішечки все по-іншому, а колись це там малесенькі гравці невеликого росту, да, там метр шістдесят, метр пі-, ну, сімдесят, ну, я маю на увазі такі.
Угу, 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 угу.
От, от вони, вони дуже швидкі, прудкі, вони, в них дуже хороший дріблінг, техніка хороша, добра. І вони виводили м'яч з тилової зони в передову, розігрували комбінації, показували комбінацію. Ну, як би можна сказати, це був е, мозок, такий мозок на майданчику, допомагає тренеру, і тренер говорить, ну, капітан, можна так сказати, якби ще один капітан, бо, можливо, так, так, ну, людина, яка робить практично все на майданчику і допомагає своїм гравцям, своїм по команді, да, підказує, що робити, як робити.
Якби основна. Угу. Під час гри.
Ну, коли я грав, то я був так само розігруючий, да, да, і кричав на своїх, там, допомагав, ну, багато чого, але це, можу сказати, да.
Так само, так? Ти, стоп, секунду, ти кричиш? Ти на своїх кричиш?
М-м.
Ну як ні? Зовсім ні.
Нет.
Ти так, ти так, ти так м'яко, м'яко, тихенько.
Я допомагаю.
Будь ласочка, я тебе дуже прошу. Чи не буде тобі важко переміститися? Бігом! Ні, не, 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 ні, не кричиш так. Окей, поїхали далі. А, м- найяскравіші, от, Сергію, тепер я з тебе хочу почати. Найяскравіші твої спогади пов'язані з баскетболом. Ну, ясно, що ти ще і граючий тренер, так що вони в тебе не закінчуються, ці спогади. А от якщо брати з дитинства.
Ну, ми е, тренували, там, де я тренувався в спортивній школі, ми тренувалися е, зараз у нас ліцеї, в загальноосвітній школі.
Угу.
Зал невеличкий, там двадцять чотири на дванадцять, може, ще менше був. І в нас такі, знаєте, були дуже, ну, в мене як яскраві спогади, коли ми виїжджали десь на змагання, на обласні змагання, на турніри, завжди десь приїжджали великі зали, такі сучасні такі зали.
Угу.
І для мене це такі, знаєте, о, невже таке може бути?
Потрапити в спортивний комплекс якийсь і побачити на майданчик.
Так, такі там двадцять на сорок, да, з трибунами і взагалі, і коли ти приїжджаєш назад, знов свій, свій зал і думаєш, да.
Угу. Угу. <laughs> Світ побачив, побачив світ, так?
<laughs> Да, так, так, так. І вже якби стрими, стремився для того, щоб частіше виїжджали, для того, щоб, ну, виїжджати потрібно було, щоб змагальний період, да, змагатися, бачити, як інші розвиваються, щось світогляд міняти, ну і, звісно, десь попасти в якусь команду, збірну команду області, там району, міста, для того, щоб ще більше їздити, ну і, звісно, перемагати.
Угу. Окей, тепер е, Віоріка, невеличка пауза, е, тайм-аут в грі. Я хочу у Сергія запитати. М- ти зараз поділився своїми спогадами, як було колись.
Так.
Скажи, будь ласка, зараз ти граючий тренер, зараз ти голова Вінницької обласної федерації баскетболу. Який зараз стан, технічний стан, який зараз стан майданчиків, які, от то, що ти бачиш, то, що ти їздиш, де тебе запрошують бути суддею, де ти виїжджаєш з командою. От цим поділися, сучасними такими спогадами і сучасним баченням. Що ти бачиш?
Ну, знаєте, не хочу так, можливо, когось образити, да, сказати, що там, там є, там немає. Но е, хотілося б побільше спортивних майданчиків, неважно, там, баскетбольних, футбольних, вони, вони можуть бути універсальні, да, сучасні, універсальні, де на одному майданчику будуть багато видів спорту. Там великі.
Ну, зараз так і намагаються зробити.
Да, так робити при, при ліцеях.
Угу.
І, звісно, хотілося б, щоб безпосередньо в місті Вінниці був суперкласний, сучасний, мультимедійний, там е, арена така, що, да, мультиспортивний, щоб е, в Вінниці
Мультиспортивний такий. Ну, як, в принципі, центр області має бути, так.
і баскетбол, і футбол, да, і гандбол, і волейбол, всі види спорту, спортивні ігри були в цьому класному сучасному, е, така сучасна арена.
З іншого боку, баскетбол не є, як на мене, високотехнологічним видом спорту.
Він є високотехнічний.
Він високотехнічний, но не технологічний.
Так. Ні.
Тобто не треба м, якихось супер-супер-супер е, м, застосунків для того, щоб грати в баскетбол.
Ні, для цього не потрібно.
Не треба. Не, не,
Два кошика, табло, е, там, якщо статистика про то.
рівна, нормальна, гарна дорога, це покриття, підлога і все, і більше.
Так. Підлога, да, сучасна, да. Так, і все.
Тобто, в принципі, це якби доступно. А і тут же обов'язково маю запитатися зараз тебе про зацікавленість е, цією, цим спортом, цією грою, зацікавленість. От знову-таки те, що ти на сьогоднішній день бачиш. Я думаю, що футбол так і залишається, напевно, на першому місці.
Да, номер один є, він номер один є, і дивлячись зараз, якщо брати по Вінницькій області безпосередньо, ну, мені дуже подобається, як розвивається волейбол.
Тут...
Е, теж командний вид спорту, ну, теж так сучасно підходи.
Угу.
І, ну, не, ще раз не хочу образити цей вид спорту, ну, волейбол просто, ну, краще навчається, як баскетбол. Бо повірте мені, що навчити дитинку там, з п'яти, шести, семи років грати в баскетбол набагато важче, ніж навчити грати в волейбол.
Угу.
Ну, можливо, хтось зі мною не погодиться, ми можемо про це, да, сперечатися.
Можливо, можливо, так.
Ну, ну, так як я бачу свою точку зору. Баскетбол зараз в Вінницькій області така невеличка пауза.
Угу.
Пауза зараз на даний час, поки нічого, ну, якби ніякі чемпіонати області не проводилися. Я взяв такий, знаєте, отпуск, невеличкий отпуск, можливо, зібратися з новими думками, і щоб і вже на наступному році, дай Бог, краще покращити рівень розвитку баскетболу, дитячого баскетболу в Вінницькій області. Є, є певні думки, звісно, працюю, созванююся зі своїми колегами для того, щоб вони, можливо, якусь підсказали ідею, щоб ми потім її, як то, в життя.
Угу. Ем, я тут маю ще зауважити один дуже і дуже важливий момент. А я переконаний, що без розуміння, навіть не стільки допомоги, а скільки без порозуміння з владою, як ми так звикли вже казати, да, от просто порозуміння з владою.
Так, так.
А якщо говорити конкретно, то без ем, підтримки і порозуміння з паном Володимиром, е, мером е, міста Бар, і з е, цілою групою е, людей, які, ну, сподвижники, їх так можна назвати, абсолютно відверто. Це сподвижники, вони допомагають розвитку саме дитячого е, баскетбольного руху, дитячій баскетбольній школі вони допомагають. Напевно, важко було би отримати і досягти таких моментів, як на сьогодні є.
Ну да, на, в наш час це, це дуже, це дуже важко знайти спонсора, мецената, датами, людей, які готові вкладати кошти і допомагати діткам, дітям, да, що, щоб вони розвивалися.
Угу. Да. Дітям. Дітям допомагати, в першу чергу, так. Тому абсолютно спокійно і щиро дякую пану Володимиру Савалюку. До речі, запрошую на ефір, <laughs> як завжди, дуже-дуже радий бачити, зустрітися і поговорити в нашій студії. А, поїхали далі. Знов-таки підключаємо нашу розво... е, розігруючу, хотів сказати розводячу, розігруючу, розігруючу, підключаємо до розмови. Скажи мені, будь ласка, е, Віоріка, які, на твою думку, е, повинен мати якості, які якості повинен мати успішний баскетболіст?
М, Він має забивати в кошик та вміти водити м'яч, там, е, обводити гравців.
Так, це технічні моменти. Скажи, він має бути хитрим?
Так, він має обманювати їх.
А, а, давай, обманювати не гарно ніколи, <laughs> а от бути хитрим на майданчику.
Да.
Да, хитрим. Він має бути технічним.
Да.
Обов'язково. Він має бути витривалим. Ну, тобто гарно бігати і довго бігати, щоб батарейки в нього не сідали ніколи.
М, так. Мгм.
Да?
Так.
А, а цього взагалі можливо добитися?
Так.
Ти знаєш рецепти, як цього можна добитися?
Е, саме головне — це досягти його і поставити собі ціль.
Може, навпаки, спочатку поставити ціль, а потім досягти?
Да. <chuckles>
Ага, окей. Добре. Е, Сергію, ті самі запитання до тебе. Найголовніші, на твою думку, найголовніші якості і риси батк... успішного баскетболіста?
Дивіться, ну я таки не, наведу невеличкий приклад от, зі своєю командою.
Угу.
От на даний час нещодавно е, один із батьків, одна мама, мені сказала, що у твоїх дітей баскетбол є в серці. Баскетбол є в серці, тому що вони ходять до тебе на тренування, вони займаються, вони не пропускають, і, і вони говорять, ну, ми, ми любимо ходити, займатися баскетболом. І це я почув від, від одної мами, і повірте мені, що це може, ну, так багато батьків сказати.
Угу.
І коли я це почув, ну, це мене так розчулило, що в них є баскетбол вже в серці, да.
Ну, по-перше, романтична мама.
Да, ну, є різні батьки, да, і, але вони бачать, що для них, для цих, ну, для моїх дітей, я говорю, бо вони мої діти, да, вони мої донечки, тому що вони всі, вони всі знають про це, я їх називаю бусинки, ну, це вже коли гарний настрій, коли...
Романтичний вислів. Так. Угу. Абсолютно правильно, як тренер, та. Угу. Угу.
Але до чого я хочу сказати, що я їм так намагаюся говорити, що у вас є баскетбол в серці, і він повинен переходити в голову. Коли ви будете грати баскетбол вже більш професійно, що ви оці всі як детальки, що вони були у вас тут, і ви розуміли, що ви робите на майданчику. І тоді у вас буде все получатися.
Грати головою.
Так.
Не ногами, не руками, не, не тілом, не зростом, а саме грати головою.
Ні. Тільки головою.
Головою. А, ну, ми підійшли зараз до, напевно, найскладнішого запитання. Знову-таки, починаємо з тебе. А, а чому найскладніше? Воно так почасти дуже суб'єктивне. Які в тебе стосунки склалися з тренером?
Ну, можна сказати так, що він мені і батько також.
Чесно? <laughs>
Ні, просто шутка.
<laughs> Жар, це жарт, це просто жарт.
Жарко, да.
Розумієш, я чому запитався? Тому що от попередні, попередня твоя відповідь стосовно того, що баскетбол в серці, це про стосунки. Це вже не про гру. Це вже не про тренер. На годину, на дві години, скільки там іде тренування.
Да, півтори години.
Прийшов, прийшов, переодягнувся, відбігав, зробив те-то, те-то, те-то. Дуже дякую, до побачення, і я вас чекаю. Ні, це вже зовсім інакше. Це дійсно вже про стосунки.
Да, і ну, як то мої діти, вони завжди щось. Я стараюся кожного місяця їм щось робити, щось таке, що вони ще якби, ну, не було до цього, да, і да, сюрприз, да.
Угу. Якийсь такий сюрприз.
І вони знають, що я от нещодавно, у нас є група е, в Телеграмі, нещодавно я їм просто так, щось я вдома був, я попросив скласти вірш.
Угу.
Скласти вірш, там, зв'язаний з баскетболом, з краєвид Поділля.
Угу.
І вони складали, і, і повірте, що були деякі, ну, не то, що там цілий вірш, та, там чотири стрічки, да, да, чотири стрічечки, стрічки, і вони доволі непогано.
Угу, угу. Поема. Проема про кошик. <laughs>
Ще вони малювали малюнки, да, не, е, минуло, минулої неділі їздили в кінотеатр, е, ходили в Макдональдс, ну, всією командою.
Угу, угу.
Ну, я трішечки про своїх друзів скажу пізніше, якщо можна.
Не встигнеш, не встигнеш, дві хвилинки.
А, тоді, да. І Я коли йду на тренування, ми йдемо з нею, з Вірікою на тренування, я кажу так, Віріка, до тренування я тато.
Угу.
На тренуванні я Сергій Валерійович. Після тренування я знову тато. Щоб, кажу, всі бачили, що ти в мене не там зірка одна, а всі інші.
Угу, угу. А вся інша команда.
Да, кажу, в мене всі на тренуванні рівні.
Угу.
І всі рівні. Нема в мене хтось кращий, хтось гірший. І, слава Богу, розуміє. Да.
Правду каже?
Так.
І, і ти слухаєшся?
Да.
А, до речі, слухаються?
Слухається.
Оце ж окремо взагалі питання, слухаються чи не слухаються?
Ні. На початку, коли ми тільки розпочинали, я набирав діток, так би, перше, я робив, щоб вони дисципліну. Бо коли не буде дисципліни, не буде нічого.
Угу. Так, Сергій Валерійович, я вже...
Да.
<laughs> е, якщо є кому сказати дякую, ну, знову-таки, без широкої реклами, але якщо є кому сказати дякую, прошу, бо одна хвилинка до, ефі...
Да. Ні, ні, ні.
до кінця.
Дякую. Я хочу подяку-, подякувати нашим друзям, нашим дуже дорогим, і ще раз кажу, друзям, які в цей непростий час допомагають нам, допомагають баскетбольній команді «Краєвид Поділля», ДЮСШ «Колос Бар», це Григорію Михайловичу і Дмитру Михайловичу Пуга. Це директора агрофірми «Краєвид Поділля».
Угу.
І дякую вам, що ви в цей, ще раз говорю, в цей непростий час нам допомагаєте. Вони, повірте мені, дуже класні, супер е, хлопці. Вони постійно питають, вони постійно дзвонять, як там діти, як там тренування. Вони приїжджають до нас на тренування, дивляться, підказують, якісь поради дають, і вони знають всіх діток. І хочемо вам від нашої баскетбольної команди подарувати такий плакат.
Угу.
Баскетбольна команда «Краєвид Поділля». Будь ласка, пане Олеже.
Ага, да, да, видно, видно.
Да, тримайте.
Дуже дякую, дуже дякую, дякую.
І такий календарик, щоб ви мали.
Все, чудово.
Це календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тримайте, будь ласка.
Угу.
Це від нас, від всіх, від нашої баскетбольної родини вам.
Дуже дякую. Дуже дякую вам за, перше за все, за те, що ви приїхали, розповіли. Дякую дуже тобі, що взяла участь в нашій програмі. Я розумію, тут не обійшлося без вольового рішення, да? А, і я, як завжди кажу, я завжди радий вас бачити.
Дякую.
Я завжди бачити, я не маю можливості, наша студія не має можливості запросити і умістити всю команду, хіба що тільки на екскурсію. А от в ефірі, на жаль, нема такої можливості. Я передаю вітання, щирі вітання зі всіма наступними святами, які нас очікують наприкінці цього року. І баскетбольній команді, і дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос» в міста Бар, і взагалі всім-всім-всім маленьким нашим спортсменкам, які, і спортсменам, які зараз мають можливість займатися, займатися не тільки просто в школі, а займатися ще і в дитячій юнацько-спортивних школах взагалі всієї нашої Вінницької області.
Нагадую ще раз, Сергій Дусь, голова Вінницької обласної федерації баскетболу, і Віоріка Рибак, розігруюча баскетбольної, розігруюча, ну все одно розігруюча баскетбольної команди «Краєвид Поділля» дитячої юнацької спортивної школи «Колос» місто Бар, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякую.
Декілька хвилин приємної музики, і ми потім знову продовжимо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.